Сьогодні я знову повернуся до нівеліра STARK чотири D шістнадцять ліній. Це лідер продаж в Україні, тому що ви такої ціни не знайдете. Біля трьох тисяч всього-навсього коштує цей нівелір. Прекрасна комплектація, якісний у нас чемоданчик. І є вся комплектація, зарядні, різні штативи, два акумулятори і, крім того, пульт управління. Хочу зупинитися на чому. Особисто тестував, порівнював з продукцією Bosch і DeWalt, і, чесно кажучи, я суттєвої різниці не побачив у якості самого зеленого променя на відстані тридцять метрів. Зараз ми спеціально виключимо світло, щоб ви побачили якість цієї лінії. Так, ну що ж, як бачите, у нас є зараз нижня лінія горизонтальна, наскільки якісне світло. Е, друга лінія, зараз дві лінії ви бачите. Крім того, ви можете використовувати, якщо це вдень і освітлення досить ярке, ви включаєте мигаючий і вам значно легше побачити е, лінію, на, наприклад, там на стіні. Зараз ми бачимо, у нас вертикалка. Раз. Другий варіант. Третій. Як бачите, прекрасна продукція. І за таку ціну ви маєте можливість придбати надзвичайно якісну гарантійну продукцію. Ждемо в наших магазинах.